Доброго здоров'я, шановні глядачі! Наступні три відео міститимуть конкретну інформацію, яка пояснить кожну рисочку на цій печатці. Це будуть не версії, а геометрична побудова. Якщо ви не дружите з точними науками, то запевняю вас, що креслення будуть прості і зрозумілі. Але без них розкрити таємницю нашого головного символа нереально. Оскільки найдревніші зображення тризуба археологи знайшли на трипільських горщиках, то й розгадку будемо шукати там же. Така форма посуду добре відома в усьому світі. Розглядаючи картинки трипільських спарених ємностей, я звернула увагу на одну особливість їх конструкції. В усіх варіантах її виконання витримується відстань між чашами. Чаші стоять не впритул одна до одної, а на певній відстані. На перший погляд це виглядає нелогічно, адже кріплення було б більш надійним, якби стінки притулялися безпосередньо одна до одної. І ще одна загадка. Абсолютно на всіх предметах такої форми середня ланка, яка зв'язує дві частини докупи, я маю на увазі ось цю, чомусь завжди має форму горбика. Отже, існує якась дуже вагома причина для такої побудови. Вікентій Хвойка стверджував, що трипільці не допускали в своїй кераміці жодних випадковостей. Сучасні науковці до цього часу не можуть пояснити, для чого були потрібні такі біноклі. Існує версія, що цей предмет призначався для поливу рослин на грядках. Але лише людина, яка жодного дня не працювала на землі, могла придумати таке недолуге пояснення. Сподіваюся, що після виходу цього сюжету історики змінять свою думку. Адже вони добре знають, що предмет, його художнє оформлення є самим надійним способом збереження інформації. Серед орнаментів найчастіше зустрічається малюнок спіралей. Ось такі завиточки. Переплетення ліній називають зміями. Науковці визнають, що першими зображення спіралі почали малювати трипільці. Докія Гуменна в книзі «Благослови мати» пише: Україна подарувала світові рознесений по всій земній кулі спіралево-меандровий стиль мальованої кераміки. Стиль цей почав жити самостійно, помандрувавши з України в палаци Криму, на схід до китайських меж, а звідти до Тихоокеанських островів і до Америки.
Отже, наші далекі пращури були джерелом розповсюдження малюнку спіралі по всьому світу. Але, незважаючи на це, пальма першості в побудові спіралі була присвоєна Фібоначчі. Вважається, що це він відкрив пропорції золотого перетину. Сьогоднішнє відео буде доказом того, що наш герб має безпосереднє відношення до ряду чисел, який отримав ім'я Фібоначчі, і що пропорції золотого перетину зображені на трипільському посуді. Коли ми дивимося на горщики, прикрашені спіралями, то оцінюємо лише красу і витонченість візерунку, не розуміючи головного – інформації, зашифрованої в них. Заслуга Фібоначчі в тому, що він зафіксував на папері і в такий спосіб зберіг знання наших пращурів. Яким чином вони до нього потрапили, це вже інше питання. Казочку про те, що його відкриттю посприяли розрахунки збільшення поголів'я кроликів, брати до уваги не будемо, бо одна кролиця може народити три кроленята, інша дванадцять, а третя може виявитися поганою мамою, і її дитинчата взагалі не виживуть. Передбачити приплід наперед неможливо. Недарма ж існує вислів «курчат по осені рахують». Науковці з'ясували, що від пропорцій ряду Фібоначчі залежить не кількість, а форма всіх живих організмів, а також нас самих. Детально пояснювати, як за законом золотого перетину і руху по спіралі росте кожен листочок чи квітка, думаю, не варто. Цю інформацію ви легко знайдете в інтернеті. Фібоначчі жив на багато віків пізніше за трипільців, а знання у них однакові, тому першість за трипіллям, а ми його нащадки. Не поспішайте звинувачувати мене в патріотичних перебільшеннях. Дочекайтеся доказів. Наші пращури не лише знали і малювали пропорції спіралі, а й використовували їх в побуті. І хоча існує версія про те, що тризуб – це символ принципу світотворення і що форма герба містить пропорції золотого перетину, але ця версія так і залишилася без особливої уваги. Передмова до геометричної побудови тризуба трохи затягнулася, але, думаю, вона була необхідна. Візьмемося нарешті за циркуль і лінійку. Нехай вас не дивує, що на першому етапі креслення не буде схоже ні на спіраль, ні на герб, зате буквально перші кроки побудови дадуть нам розуміння, що означає інший дуже знаменитий знак – всевидяче око. Його взагалі вважають символом Бога. Тому в наступному відео почнемо будувати креслення за пропорціями, які мають назву Фібоначчі, і одночасно розкриємо таємницю всевидячого ока.